Зараз ми підійшли вже майже до фінального етапу, це стерилізація. Перед цим потрібно от баночки, які виходять після того, коли вони вже закочені, вони складаються в спеціальні корзини, в яких буде проходити сам етап стерилізації.
Тобто воно після того ще раз кип'ятиться, да?
Так, ні, ну звичайно, проходить режим стерилізації.
Чи?
Він проходить для того, щоб зробити продукт максимально стерильний і збільшити термін придатності. Можна сказати, один з самих головних процесів ну, в виробництві.
Бо без нього воно все повзривається, да?
Ну, звичайно, так. Потрібно вбити всі мікроорганізми, які живуть, щоб воно потім не множилося і не зривалося у банку.
Ну, якщо проводити паралелі з кухнею, да, там величезні кастрюлі приготували.
Так.
Після того розлили, як бабусі робили. А після того цю закатку ставили в кастрюлю і кипятили. Те саме.
Ну, те саме, так, звичайно.
А при якій температурі воно стерилізується?
Заправка до борща стерилізується при температурі 100 градусів. Ну, під кожен продукт там іначе температура йде. Наприклад, під м'ясні консерви там потрібно 120 градусів.